Фестиваль-конкурс хореографічного мистецтва серед дитячих танцювальних колективів Житомирського району відбувся вже вшосте. Майже двісті хлопчиків і дівчаток різного віку продемонстрували у ньому свої таланти, справжню феєрію рухів, барв і музики. Протягом усієї концертної програми глядачі насолоджувались чудовими танцювальними композиціями колективів будинків культури села Троянів і Піски, школи естетичного виховання села Висока Піч, Сінгурівського районного будинку культури та Озерненського будинку офіцерів. Найкращі юні артисти були відзначені дипломами і подяками районної влади та подарунками від депутата обласної ради Віктора Развадовського.
Хочу подякувати Віктору Йосиповичу Розвадовському, які сьогодні допомогли організувати свято, допомогли придбати нам гарні подарунки для переможців нашого конкурсу.
Помічники депутата обласної ради Віктора Развадовського привезли у подарунок юним талантам музичний центр і книжки та влаштували для них святковий солодкий стіл.
Дітки наші дійсно мають таланти, їх дійсно треба підтримати, їх дійсно треба бачити і направляти в нужному напрямку. Тому я від щирого серця, від імені Развадовського вітаю всіх з цим святом, і не тільки дітей, але й батьків, бабусь, дідусів, які займаються вихованням нашого нового молодого покоління громадян нашої незалежної держави.
Отримали призи від Віктора Развадовського не лише юні танцюристи, а й учасники конкурсу малюнку на асфальті.